Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням до прев'ю подій заключного поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Врешті-решт, ось якщо згадувати понеділкові матчі, грав тоді під іншим номером. Атака від Комполя. Трубич. Москвіну той забивати повинен. Гол 1-0! Не врятував Віталій Шумський свою команду. Назрівав цей гол, восьма хвилина зустрічі. Дуже спокійно готує свою атаку Олег Бабій. Поташник захищається. Удар Бобко! Хоча було дуже близько до взяття воріт. Фантастичний удар головою за комірець. Зворотня атака у команди Neptun. Ось грати на зустрічних курсах завжди подобається. Гол! Трубич! 10-й м'яч у чемпіонаті 2-0. Ось вам і, будь ласка, не забуваєш, ти заб'ють тобі. Чудово зараз Юрій. Отож, черговий розіграш, удар лівою ногою від Дума у вільну зону. Шумський забивати слід, однак там Логинський на вис. Повертаємось з великим задоволенням його візаві Олексій Бобков. Наставник команди Neptun Євген Москвін. Очолює THG-UKEESS Микола Грицин. Трубич, удар у ближній кут на власну половину поля. Відбивається Neptun. Дуже багато зараз боротьби. Момент ще у Вовкодавці. Підопічні Євгена Москвіна. Багато часу попереду. Трубич, удар! Арбітри, тож Дума слід розіграти атаку. 9 хвилин, 8 з яких це брудний час. Остання чистого відрізку. Удар з носка у ближній кут. Напрошується на правий фланг. Тут загубили у цьому епізоді Синюка, який може вирішити долю матчу в цілому.